Новини криптовалют сьогодні за одну хвилину, 23 лютого 2023 рік. Німецький банк повністю інтегрує цифрові валюти у свої послуги з управління активами у співпраці з депозитарною платформою Metago, за даними Cointelegraph. Далі. Чотирьох громадян РФ, які заснували криптовалютну інвестиційну платформу Forsage, звинуватили у створенні фінансової піраміди, яка залучила близько 340 мільйонів доларів від інвесторів по всьому світу. The Block. Генеральна прокуратура штату Нью-Йорк подала позов проти криптобіржі CoinEx, оскільки та не зареєструвала як брокер з цінних паперів, але при цьому додала в лістинг токени, які кваліфікуються як цінні папери, відповідно до законодавства штату, по даним CoinDesk. Американська майнінгова компанія Luxor Technologies оголосила про купівлю платформи Ordinal Hub для випуску, продажу та відстеження блокчейну NFT, за матеріалами Forklog. Емітент стейблкоїну USDC Circle планує збільшити штат співробітників на 15-25% у цьому році, тоді як значна частина галузевих фірм звільняє співробітників, щоб пом'якшити свої фінансові проблеми, за матеріалами Cointelegraph. Це головні 5 новин, на наш погляд, сьогодні. І також ви можете слідкувати за прогнозом курсу біткоін сьогодні, публікації нашого ж блогу і написати своє бачення, свою думку про зміну першої криптовалюти. В цій публікації є відео, яке також ви можете знайти на моєму відеоканалі. Якщо вам корисні мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Віктор, до зустрічі!